1 вересня 1913 року у небі над містечком Жювізі-сюр-Орж 24-річний француз Адольф Пегу демонструє враженим глядачам політ літака вгору колесами. На висоті понад 400 метрів безстрашний пілот описує в повітрі латинську літеру «С». Лише один крок відокремлює Пегу від того, аби замкнути петлю і стати першим, хто зробить цю складну фігуру найвищого пілотажу. Але через 8 днів на іншому кінці Європи, в Києві, його випереджає 26-річний штабс-капітан Петро Нестеров. На літаку Ньюпор-4 авіатор злітає в повітря на 1000 метрів, вимикає двигун і починає круто, майже вертикально планувати. Знизившись до 600 метрів, Нестеров на величезній швидкості знову вмикає двигун, вирівнює літак і змушує його підніматися вгору. Літальний апарат робить коло у вертикальній площині. Так, вперше в історії світової авіації пілот робить мертву петлю. Але це лише початок історії. Між Нестеровим і Пегу розгортається суперечка про те, хто ж був першим. Точніше, змагаються не самі пілоти, а їхні фан-клуби. Завдяки потужному піару саме Адольф Пегу в Європі головний герой-авіатор. Але зрештою чесний француз визнає першість Петра Нестерова. А історії життя цих двох великих людей стають дзеркальним відображенням одне одного. Селестін Адольф Пегу народився на південному сході Франції у родині фермерів. Вже юнаком зрозумів, що спокійне сільське життя не для нього. У 18 років підписує контракт на армійську службу та їде до Північної Африки, де стає бравим кавалеристом. Там хлопець побачив, що таке справжня війна. Його полк брав участь у придушенні виступів місцевих племен. Захворівши на болотяну лихоманку, Пегу повертається до Франції, де продовжує службу в кавалерії, а потім в артилерійському полку. Восени 1911 року Адольф Пегу знайомиться з людиною, яка круто змінює його життя. Капітан Луї Карлен – один з перших авіаторів Франції. Він пристрасно захоплений підкоренням повітря і бере Пегу пасажиром у свій літальний апарат. З того часу молодий військовий уже не мислить себе без польотів. Спочатку Пегу домагається переведення у військову авіацію в якості помічника механіка при Луї Карлені, а після закінчення контракту вирішує стати цивільним пілотом.
Візаві Адольфа Пегу Петро Нестеров – спадковий військовий, його батько – офіцер-вихователь у кадетському корпусі в Нижньому Новгороді. Петро в дитинстві виявляв музичні здібності, і йому пророкували творчий шлях. Але сам хлопчик пристрасно хотів наслідувати батьку, і тому його віддали вчитися до Нижегородського кадетського корпусу, а потім до артилерійського училища Петербургу. Молодий та енергійний підпоручик Петро Нестеров, закінчивши навчання, вибрав собі дивне місце служби – 9-ту східносибірську стрілецьку артилерійську бригаду, яка базувалася у Владивостоці. Як і Адольфу Пегу, йому довелося служити далеко від центрів цивілізації. Одна з причин такого дивного рішення – це любов до дворянки Наді Галицької. Виїзд у глушину за тодішніми правилами дозволяв військовому одружитися до досягнення 28-річного віку. Під час служби у Владивостоці Нестеров захоплюється авіацією, поки лише теоретично. Він жадібно вивчає всі новини авіабудування та пілотування. А восени 1911 року під час відрядження до Тифлісу Нестеров знайомиться з одеситом Сергієм Уточкіном, зіркою авіації початку ХХ століття. Він спостерігає, як Уточкін збирає свій літак та здійснює показові польоти. З того часу натхненний офіцер бачить своє майбутнє лише у повітрі. А колишній кавалерист Адольф Пегу закінчує школу пілотів і, маючи усі професійні навички, у березні 1913 року отримує посвідчення пілота. Він прагне потрапити на театр бойових дій Першої Балканської війни, щоб воювати у небі за Сербію, Болгарію, Грецію та Чорногорію проти Османської імперії. Але війна вже наближається до завершення. На фронтах відносний спокій, і послуг Пегу там не потребують. І тут він купує щасливий квиток в славне майбутнє, влаштовується льотчиком-випробувальником в компанію Луї Блеріо. Блеріо – це легендарна особистість у світі авіації. Він конструктор першого літака, в якому застосували сучасні засоби керування польотом. Він перша людина у Франції, якій видали посвідчення льотчика. Він першим перелетів через протоку Ла-Манш. Він творець успішної фірми Блеріо Аеронавтік, яка не лише випускала літальні апарати, але й влаштувала мережу шкіл авіаторів по всій країні. Адольф Пегу тепер літає на найкращому літаку Блеріо тип 11. Загалом у світ вийшло понад 20 варіантів цього апарату. Пілот тестує новинки виробництва, навчає молодь і при нагоді катає пасажирів. Найзнаменитішим його клієнтом 13 травня 1913 року стає король Іспанії Альфонсо XIII, з яким Пегу піднімається в повітря.
У серпні Адольф привертає до себе погляди усіх любителів авіації, коли тестує новий парашут системи Боне. Він піднімається на висоту 800 метрів, глушить мотор і повільно перекидає літак через ліве крило на спину. Відпустивши ручку управління, він летить на спині, привітно розмахуючи обома руками. У кабіні його тримає лише пояс безпеки. На висоті метрів 500 тіло Пегу раптово відділяється від літака і падає донизу. Люди на аеродромі, затамувавши подих, лічать секунди. І раптом білий купол парашута знімається над пілотом. Авіатор спокійно знижується, а екзальтована публіка несе його на руках. У пресі Адольфа Пегу називають людиною без нервів. Але найцікавіше відбувається з літаком, який після стрибка пілота залишився без керування. Він ще деякий час ширяє вгору колесами, потім вирівнюється і досить вдало приземляється, отримавши незначні ушкодження. Саме тоді приголомшений цим видовищем Адольф Пегу задумає зробити мертву петлю. На відміну від Пегу, Петро Нестеров понад 2 роки виношує ідею мертвої петлі. Спочатку у Нижньому Новгороді він знайомиться зі студентом Петром Соколовим. Разом вони будують планер, а потім мріють сконструювати літак. Для цього Нестеров вступає до Петербурзької льотної школи. І хоча проект його літального апарату забракувало керівництву, саме там він відчуває у собі сили та рішучість на здійснення мертвої петлі. Ділиться ідеєю з товаришами по школі, які глузують з нього. На той час аварійність в авіації просто шалена. Інструктори забороняють пілотам небезпечні маневри. У червні 1912 року, як і Адольф Пегу, Нестеров мав випробувати парашут системи Котельникова. Але керівництво в останній момент не ризикнуло наражати людей на небезпеку і натомість одягнуло парашут на опудало з піском. Свою дозу адреналіну Нестеров все ж отримує, коли кілька місяців по тому вперше самостійно вилітає на літаку «Фарман-4». Під час польоту він робить крен у добрих 25-30 градусів, що тоді вважають надзвичайно небезпечним. З того часу такі ризиковані маневри – візитна картка Нестерова. Після іспиту на військового льотчика Нестора з блискучою характеристикою розподіляють до Києва, де базується 11-й корпусний авіаційний загін. Але перед цим його терміново перекидають до Варшави, аби навчити пілотуванню літаків Ньюпор-4, які нещодавно взяті на озброєння. Один з польотів на цьому апараті мало не став для Нестерова останнім в житті. Карбюратор дав вихлоп, і літак спалахнув у повітрі. Льотчик ризикував врізатись в найближчі ангари і загинути, але круто повернув на спуску і зумів благополучно приземлитися. Як і Адольф Пегу, Петро Нестеров прагне взяти участь у Першій Балканській війні на боці Болгарії. Але його прохання про включення до добровольчого загону відхиляють. Влада боялася відправляти на фронт чужої війни свого кадрового військового, аби не спровокувати дипломатичний скандал.
У Києві Петро Нестеров почувається в колі однодумців. Члени Київського товариства повітроплавання постійно літали на керованих планерах та випробовували свої нові літаки. Амбіційний офіцер негайно приєднався до товариства і брав активну участь в його засіданнях. Він категорично заперечує теорію, що льотчик повинен керувати літаком інстинктивно, стверджує, потрібні наполегливі тренування, аби відпрацювати навички до автоматизму. Особливо наголошує на важливості повітряних маневрів. Безпеку пілота гарантують не конструктивні вдосконалення літальних апаратів, а вміння льотчика правильно керувати своєю машиною. Серед іншого, Нестеров довів, що під час виконання віражів із креном понад 45 градусів відбувається заміна в роботі керма. Кермо висоти виконує функції керма напряму, а кермо напряму – керма висоти. Це відкриття багатьох авіаторів врятувало від катастроф та загибелі. Він також наполягав, що польоти потрібно робити не лише над власним аеродромом, треба літати й на далекій відстані. Льотчик здійснює без будь-якої попередньої підготовки переліт за маршрутом Київ-Остер-Ніжин-Київ з двома проміжними посадками, а потім повторює його у групі з трьох літаків. До літа 1913 року Нестеров в повітрі все збільшує і збільшує глибину крену літака і доводить її до 85 градусів, коли по відношенню до горизонту крила приймають майже вертикальне положення. Але все це тренування, мертва петля – ось головна мета. 9 вересня 1913 року о 18:10 на літаку «Ньюпор» із 70-сильним мотором льотчик Петро Нестеров піднімається над Сирецьким аеродромом Києва. Він робить повне коло у вертикальній площині, після чого планує до ангарів, зробивши свою знамениту петлю та відкривши еру вищого пілотажу. Досягнення Нестерова офіційно зафіксували та спрямували телеграму до Петербургу. Місцевий кореспондент паризької газети «Матен» негайно телеграфує до Франції. Статтю про мертву петлю Нестерова, можливо, прочитав і Адольф Пегу. Одразу після випробування парашута Боне Пегу поділився з Луї Блеріо ідеєю про мертву петлю. Та ви з глузду з'їхали, така його перша реакція. Але наполегливий молодий пілот переконує начальника, і той дає добро на ризикований політ. 2 вересня у Жувізі-сюр-Орж відбувається лише проба крила. Пегу не замкнув петлю, прокресливши у повітрі S-подібну фігуру. Але 21 вересня біля міста Бюк в Іль-де-Франсі після серії віражів Адольф Пегу таки робить повну петлю. Звістка про це стає європейською сенсацією. На відміну від Нестерова, Пегу на той час вже знаменитість, до нього прикута увага преси.
До того ж він не скований військовою дисципліною і починає демонструвати мертві петлі буквально в кожному своєму авіашоу, заробляючи величезні гроші. Петро Нестеров тим часом отримує серйозний прочухан від керівництва. Керівник повітроплавної частини російського генштабу генерал Шишкевич заявляє, що подібні досліди абсолютно шкідливі, а полковник Найдьонов наполягає на арешті авіатора, принаймні на 30 діб за те, що той ризикував казенним аеропланом. У цьому вчинку більше акробатизму, ніж здорового глузду, каже він. Відразу видають наказ про заборону військовим льотчикам повторювати петлю Нестерова. Але у Київському товаристві повітроплавання штабс-капітан отримує потужну підтримку. Йому вручають спеціально викарбувану золоту медаль із зображенням перевернутого літака та написом: «За перше у світі вдале рішення за ризиком для життя питання про управління аеропланами при вертикальних кренах». Товариство розсилає до усіх газет повідомлення про те, що саме Нестеров, а не Пегу, першим здійснив мертву петлю. У льотчика з'явився власний фан-клуб шанувальників. Багато цивільних авіаторів перетворилися на петлістів. На своїх літаках повторювали досягнення Нестерова. До початку Першої світової війни рахунок їм перевищив десяток. У Адольфа Пегу також неприємності. Влада Франції з метою безпеки забороняє фігуру мертвої петлі, і авіатор залишає батьківщину. Тепер він виконує демонстраційні польоти в Англії, Австрії, Бельгії, Німеччині, Голландії, Італії, Норвегії. У Європі починається справжня пегуманія. Публіка натовпами суне на Пегу, трамваї беруться з боєм, на приміських потягах люди займають місця на дахах вагонів. Усі прагнуть потрапити на аеродром, де відбудеться шоу Пегу. За автограф знаменитого француза любителі авіації готові віддати будь-що. У Німеччині заповзятливі шахраї штампують підроблені листівки з підписом Пегу і продають їх по марці за штуку. У травні 1914 року Адольф Пегу відвідає з гастролями Петербург та Москву, де його зустрічають так само захоплено. У великій аудиторії Московського політехнічного музею під час доповіді про фігурні польоти він зустрічається з Нестеровим. Дізнавшись, що він у залі, француз зійшов з трибуни і під грім оплесків буквально затягнув туди Нестерова. Я вважаю негідним виступати з доповіддю про мертву петлю у той час, як тут є її автор. Йому належить почесне слово, вигукує Пегу. Преса охрестила цю зустріч побаченням короля та Колумба мертвих петель. Своє знайомство вони закріпили великим бенкетом у ресторані «Яр». Усі льотчики-петлісти розписали одну із стін ресторану своїми підписами догори ногами. Першими були автографи Нестерова та Пегу. Так закінчується заочне суперництво двох великих авіаторів про першість мертвої петлі. Їхні дороги більше ніколи не перетиналися, але трагічний фінал життя виявився дуже схожим.
Петро Нестеров незабаром прославився далекими перельотами. За 3 години він долетів з Києва до Одеси, а потім повітряним шляхом прибув до Севастополя. Незабаром побив свій рекорд дальності, здійснивши подорож Київ-Петербург та з Москви до північної столиці імперії. Нестерову дали зелене світло на будівництво власного літака. Він планує вийти у відставку та цілком сконцентруватися на конструкторській роботі. Але Перша світова війна перекреслила усі надії. Петро Нестеров разом зі своїм авіаційним загоном вирушає на Південно-Західний фронт. На 10-й день війни робить свій перший бойовий виліт. Його завдання – розвідка позицій противника та метання бомб. 8 вересня 1914 року штабс-капітан Нестеров літаком «Моран» біля містечка Жовква в Галичині вилетів на останнє завдання – знешкодити австрійський літак-розвідник «Альбатрос». Наздогнавши його, Нестеров йде на таран. Він не камікадзе, льотчик розраховує підлетіти до австрійців зверху та пошкодити колесами крило їхнього літака. Але удар припав між верхнім та нижнім крилом противника. Альбатрос справді падає на землю, але від удару двигун Морана вилітає назовні. Літальний апарат цілком втрачає керування, перевертається у повітрі, пілот випадає з кабіни. Петро Нестеров не має шансів вижити. Його тіло знаходять козаки, що проходили повз. Знімають з нього авіаційний шолом, добротні шкіряні черевики. Мовляв, мертвому ці речі вже ні до чого. Пілоти, що наспіли, припиняють мародерство, але козаки повертають лише дуже помітний шолом, а для похорону героя-авіатора шукають нове взуття. Адольф Пегу з початком Першої світової війни повертається на військову службу. Йому дозволяють літати на своєму улюбленому Блеріо-11. Також він виконує завдання на Морані, де облаштовують кулеметну установку. В одному з повітряних боїв Пегу з напарником збиває два ворожі літаки і один примушує до посадки. За це авіатора нагородили військовою медаллю. До липня 1915 року на рахунку Адольфа Пегу вже 6 повітряних перемог, і він перший французький ас цієї війни. Але у льотчиків Першої світової вік недовгий. 31 серпня молодший лейтенант Пегу біля міста Бельфор в Ельзасі на висоті 2000 метрів переслідує німецький літак. Його вбивають пострілом у голову. Стріляє унтер-офіцер Вальтер Кандульський. За іронією долі, один із колишніх учнів Пегу в авіашколі Луї Блеріо. Перша світова війна поглинає короля та Колумба мертвої петлі.